Ось, милі друзі, я вам прочитаю, яке саме важливіше для душі. Що казав Ісус у своєму слові? Е, Питаєте один одного, я хотів сказати словами, що трохи ви мене не будете бачити, і, і знову трохи, і мене побачите, істинно, істинно кажу вам. Ви голоситиме і ридатиме, а світ радітиме. Ви журитиметеся, але журба ваша стане радістю. Жінка зазнає болю, коли народжує, бо вибула її година, коли ж народиться дитятко з радощів, що на світ людина народилася, не пам'ятає більше своїх страждань, та й ви тепер у журбі. Але я вас знову побачу, і ваше серце зрадіє, ніхто ваших радощів від вас не відійме. Того дня ви не будете питати нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не просили в ім'я Отця моє, Він дасть вам. Досі ви нічого не просили моє ім'я, просіть і одержите, щоб радість ваша була повна. Милі друзі, Ісус Христос є дуже і добрий Господь. Що ви у нього попросите, Він вам допоможе, дасть, підтримає, потішить і не покине, проведе через цю нелегку дорогу в небеса. Ви захочете мати, захочете за своїм бажанням мати, що хочете. Бог вам дасть все, бо Він є любов. Я по собі знаю. Я нічого не мала, а тепер мені Господь дав, що я маю все. Що я щомісячно получаю свої, свої гроші, що я що хочу собі купляю, що Ісус мене дуже любить, але найбільше Він мене, мене полюбив і дав мені найбільше, найдорожче, це Його слово, це віру у Нього, і спас мою душу.